В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Володимир Зеленський провів зустріч із двопартійною делегацією Конгресу Сполучених Штатів Америки. Глава держави заявив, що вже скоро повідомить Байдена, Трампа і Гарріс, як планує вигравати війну проти Росії. Володимир Зеленський докладно розповів конгресменам про ситуацію на передовій і першочергові потреби Сил оборони України. Президент подякував Джо Байдену та Конгресу США за двопартійну підтримку від початку повномасштабного вторгнення та ухвалення важливого законопроєкту про допомогу Україні. Під час зустрічі було обговорено ключові напрями подальшої американської допомоги у сфері безпеки і оборони. Пріоритет – отримання додаткових систем ППО, ракет до них і дозволу на застосування далекобійної зброї по військових цілях Росії. США працюють над суттєвим пакетом допомоги Україні, який планують оголосити до кінця вересня. Про це заявив радник з національної безпеки президента США Джейк Салліван. Салліван зазначив, що щодня зустрічається зі своєю командою, щоб подумати про те, які засоби та інструменти потрібно впровадити, щоб стабілізувати фронт, і переконатися, що Росія позбавлена можливості здійснити будь-який прорив, який би привів до стратегічних переваг. За словами радника президента з національної безпеки, США буквально знімають з конвеєра снаряди 155-го калібру і доставляють їх на передову так швидко, як тільки можуть. Як інший приклад підтримки, він навів складне в реалізації рішення переспрямувати Україні всі ракети для «Петріот», які мали бути поставлені партнерам і союзникам у найближчі 12 місяців. Захисники України отримали 18 самохідних артустановок «Богдана», гроші на складання яких у липні цього року надала влада Данії. Церемонія передачі відбулася минулими вихідними. За словами глави Міноборони Данії Трольса Лунда Поульсена, липневій угоді передувала ознайомча поїздка в Україну в березні 24-го року. Тоді міністр брав участь у нараді на тему збільшення виробництва озброєння для потреб Збройних сил України. Поульсен зазначив, що складання зброї на українських підприємствах обходиться дешевше, ніж закупівля аналогів у західних країнах. Екс-глава вітчизняного Мінтранспрому Олександр Камишин зазначив, що українські підприємства мають потенціал для збільшення виробництва озброєння. Основним фактором, що обмежує цей процес, є питання фінансування.
Богдана – українська 155-мм САУ з екіпажем у 5 осіб, заточена під стандарти НАТО. Гранична швидкість пересування і дальність ведення вогню 80 км на годину і 60 км відповідно. Найближчим часом Україна отримає від Латвії партію британських бойових розвідувальних гусеничних бронетранспортерів CVRT. Це підтвердило Міністерстві оборони Латвії. При цьому з міркувань безпеки точну кількість машин не розголошують, але зазначається, що це будуть нові модифікації техніки. Раніше у міністерстві повідомляли, що Латвія надаватиме військову підтримку Україні в розмірі 0,25% ВВП щорічно, щонайменше до 2026 року. Латвія уже передала Україні широкий спектр озброєнь і техніки, включно із закупленими в Австрії вертольотами та самохідними гаубицями. Бронетранспортер належить до числа найбільш швидкохідних гусеничних бойових машин свого часу. Стоїть на озброєнні британської армії, використовувався у Фолклендській війні, війнах у Перській затоці та Афганістані, а також у низці миротворчих операцій. Ця броньована техніка призначена для військових операцій зі знищення живої сили противника. За час існування ці машини неодноразово модифікувались. Туреччина протягом останніх років залишається одночасно і важливим союзником України, і продовжує підтримувати прагматичні відносини з Росією. Показовий приклад такої політики: будучи членом НАТО, Анкара подала заявку на вступ у БРІКС, організації, що намагається себе позиціонувати як альтернативу Заходу. Ще один прояв такої позиції полягає у постійній залученості Туреччини як посередника між Україною та Росією. Починаючи від політичного посередництва на початку повномасштабного вторгнення і закінчуючи медіацією щодо повернення заручників та судноплавства у Чорному морі. Зокрема, щодо останнього питання, голос Туреччини важливий і в якості регіонального гравця зі зв'язками на Близькому Сході та в Африці. Водночас є багато інших важливих для України точок дотику із Туреччиною: оборонно-промисловий комплекс, розмінування Чорного моря і, зрештою, двостороння торгівля. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!